Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. І сьогоднішнього, на сьогоднішньому уроці ми з вами розпочинаємо вивчати одну з природничих наук, попередню природничу науку, яку ми з вами почали вивчати в шостому класі, це була географія. А сьогодні ми починаємо з вами вивчати іншу природничу науку, не менш важливу, ніж географія. Це, крім того, одна з найцікавіших природничих наук. Чому? Тому що об'єктом вивчення цієї науки є живі організми. Живі організми оточують нас практично всюди. Ми впливаємо на них, вони впливають на нас. Крім того, кожен із нас сам є живим організмом. І живі організми – це саме ті об'єкти, вивченням яких і займається наука, яку ми починаємо вивчати в сьомому класі. Ця наука називається біологія. Я вам нагадаю, що слово біологія, як і слово географія, прийшло до нас з грецької мови. Біос означає життя, логос – вчення, наука. Якщо дослівно перекласти термін біологія, він, він і перекладається як наука про життя. І дійсно, вивчаючи цю дивовижну науку протягом, починаючи з сьомого класу і закінчуючи дев'ятим класом, ми з вами дамо відповідь на дуже багато цікавих питань. Ну, наприклад, чому ми схожі на наших батьків? Чому одні, одні тварини активні вдень, інші вночі? Чим їстівні гриби відрізняються від отруйних грибів? І чому вони отруйні? Ми також з вами з'ясу будемо вивчати поведінку живих організмів. Зрозуміло, що будемо вивчати будову живих організмів, процеси, які відбуваються в живих організмах. Це дасть відповідь на дуже багато різноманітних питань. І найголовніше те, що в курсі біології вивчається організм людини. Кожна людина повинна знати свій організм для того, аби її життя було здоровим і довгим. Якраз усім цим і займається біологія. Отже, біологія вивчає живі істоти, рослини, тварини, гриби і лишаї. Вивчаючи біологію, ми, ми з вами дамо відповіді на багато питань, які, які нас цікавлять Ці питання я вже частково перелічив. Треба сказати, що в попередніх класах ви вивчали вже природничі науки і знаєте, що їх дуже багато. Це і фізика, і хімія, і астрономія, і ряд інших наук. Але із цих наук най, одна з найважливіших є, безумовно, біологія. І не дарма сьогодні біологію вважають наукою двадцять першого століття, тому що саме завдяки біології відбулися значні зрушення взагалі в науці. Завдяки біології виведено нові сорти, високопродуктивні сорти рослин і високопродуктивні породи тварин. Завдяки біології ем, на землі практично на сьогоднішній день унеможливлений голод, за виключенням окремих регіонів. Іншими словами, дійсно, біологія – це наука двадцять першого століття. І сьогодні ми з вами спробуємо в цьому переконатися. Але давайте спочатку з вами пригадаємо, які ж існують природничі науки і що вони вивчають. Такими науками є астрономія, яка вивчає небесні тіла, хімія, яка вивчає речовини і їх будову, екологія, яка вивчає взаємозв'язки організмів між собою з довкіллям. Також сюди відноситься фізика, географія, яку ми з вами почали вивчати в шостому класі. Ми знаєте, що вона вивчає поверхню нашої планети, розподіл об'єктів географічних. Сюди ж, звичайно, відноситься і біологія, яка досліджує живу природу, будову і функціонування організмів. Біологія – давня наука. Ще у триста вісімдесят четвертому році до нашої ери будову тварин почав вивчати давньогрецький вчений Арістотель. Тому по праву його називають батьком зоології. А Теофраст трошки пізніше почав вивчати рослини, і його називають батьком ботаніки. Арістотель і Теофраст – це ті вчені давньогрецькі, які заклали фундамент сучасної біологічної науки. На сьогоднішній день, діти, біологія – це комплексна наука. Вона не тільки вивчає різноманітні організми окремо, а також групи організмів, їхню будову і процеси, які відбуваються в цих організмах. На сьогоднішній день біологія дійсно комплексна наука, тому що об'єктом вивчення біології є різноманітні живі організми, починаючи від вірусів і закінчуючи ссавцями, які мають величезні розміри, наприклад, той самий, якщо беремо синій кит. І біологія, будучи комплексною наукою, поділяється на окремі такі менші науки. Це такі науки, як цитологія, яка вивчає будову клітини, Генетика, яка вивчає закономірності спадковості і мінливості, саме, саме генетика нам дає відповідь, чому ми схожі на своїх батьків. Еволюційне вчення, да, яке, яке вивчає розвиток живих організмів від найпростішого до найскладнішого. Систематика, яка пояснює нам, наскільки різноманітний органічний світ на сьогодні. Ботаніка вивчає рослини, мікологія вивчає гриби, зоологія вивчає тварини, фізіологія вивчає всі процеси, які відбуваються в організмі, такі як, наприклад, фотосинтез, кровообіг, дихання у людини. Далі, ем, анатомія вивчає внутрішню будову живих організмів. І багато-багато наук, біологічних наук, які мають дуже широкий такий об'єкт вивчення. Тобто ми можемо з вами прийти до висновку, що дійсно біологія – це та наука, яка має широкий об'єкт вивчення і знання якої є необхідні кожному з нас. Основним е, методом е, вивчення біології, як і будь-якої природничої науки, є метод наукового дослідження. Метод наукового дослідження починається з запиту. Запит формується в результаті самого простого спостереження, коли ми з вами спостерігаємо і встановлюємо певні факти. Після запиту ми формуємо гіпо... формується так звана гіпотеза. Що таке гіпотеза? Гіпотеза – це наукове припущення щодо впливу однієї події на іншу подію. Для того, щоб дослідити вплив однієї події на іншу, ми повинні що зробити? Перевірити. Тобто перевірити вплив одного фактора на інший. Причому ця перевірка може проходити декілька разів. І при цьому використовуються різні змінні. В результаті перевірки, а перевірка – це є наступний етап наукового дослідження, тобто експеримент, ми фіксуємо певні результати. Що ми робимо далі? Далі ми порівнюємо гіпотезу із результатами і робимо висновки, чи справджується наша, чи справдилася наша гіпотеза, чи не справдилася. Висновки робляться в підсумку дослідження. Висновки можуть представлені, е, представлені певні результати, це можуть бути різноманітні діаграми, це може бути просто словесний висновок. Отже, ми з вами робимо, ми з вами прийшли до того, що будь-яке дослідження біології наукове складається з декількох етапів. Перший етап – запит, далі гіпотеза, далі експеримент, тобто перевірочка гіпотези, і далі висновки, наскільки наша гіпотеза співпадає з чим з результатів, які ми отримали під час експерименту. Треба сказати, що значення біології важко переоцінити для потреб сучасної людини. І, і саме тому біологію називають наукою двадцять першого століття.
Чому? Якщо ми подивимось, діти, на сучасні потреби, на потреби сучасної людини, то в першу чергу це доступність достатньої кількісної та якісної їжі. Так? Біологія вивчає ж рослини. Да? І е, саме біологія може дати відповідь на це питання, чи достатньо буде людині їжі, да? Наскільки вона якісна і скільки цієї їжі потрібно. Далі, те, що я вам казав на самому початку, збереження здоров'я, так, людини – це теж біологія. Тільки знаючи власний організм, як він функціонує, людина зможе зберегти своє здоров'я і розробити для себе здоровий спосіб життя, загартовувати організм, чим подовжити свою тривалість життя. І врешті-решт, біологія забезпечує ще одну потребу людини – це збереження та поліпшення якості навколишнього середовища. Ви знаєте, мабуть, що всі живі організми, вони перебувають в тісному зв'язку з навколишнім середовищем. Да? І від стану навколишнього середовища залежить життєдіяльність організмів. організмів. От якраз біологія і вивчає, як організми взаємодіють між собою і впливають на навколишнє, і впливають на навколишнє середовище. Якщо говорити про те, яке значення біологічних знань, навіщо взагалі вивчати цю науку? Ви знаєте, без знань біології сьогодні дуже багато галузей економіки б не працювали. І ми б з вами не мали того, чого ми маємо. Ем, біологічні знання застосовуються в фармакологічній промисловості. А фармакологічна промисловість випускає ліки, більшість ліків отримується з організмів рослин, грибів, тварин, продуктів життєдіяльності бактерій. Так, якби людина не знала будову і життєдіяльність живих істот, вона не могла б виробляти ліки, і люди не могли би лікуватися, так і відновлювати своє здоров'я. Звичайно, біологічні знання використовуються, як ви бачите, і в охороні навколишнього природного середовища. Саме біологія займається дослідженням різноманітності організмів на нашій планеті. Саме біологія дає відповідь, скільки яких організмів проживає. І якщо, наприклад, якщо, наприклад, вчені бачать, що кількість організмів зменшується, це вже сигнал, що їх треба охороняти. Біологічні знання використовуються в медицині для лікування різноманітних хвороб і для запобігання різноманітних хвороб. В харчовій промисловості ті продукти харчування, які ми з вами купуємо, які ми з вами е, вживаємо, вони рослинного і тваринного походження. Да? Рослини і тварини – це теж організми. Якби е, людині була невідома будова цих організмів, процеси життєдіяльності, то тоді б і продуктів харчування, по суті, б і не було. Люди, людям ну, не було б практично чим харчуватися.
Сільське господарство. Ну, тут, я думаю, все вам зрозуміло. Да? Сільське господарство створює високопродуктивні рослини і породи тварин, чим рятує багато народів Африки, наприклад, Південно-Східної Азії, там, де, скажімо, перенаселення. Да? Ну, чим більше людей, тим більше потрібно їжі. Да? Так от, якраз завдяки біології сільське господарство і створює високопродуктивні сорти рослин і породи тварин, чим рятує, по суті, деякі регіони, деякі регіони нашої планети, людей рятує від голоду. Тобто, на сьогоднішньому уроці ми з вами дійсно переконалися в тому, що біологія – це наука двадцять першого століття. Це комплексна наука, яка використовує основний метод наукового дослідження і відіграє велику роль в життєдіяльності всієї, по суті, планети. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.